Політолог, політолог <clears throat> Валерій Димов, гість нашої студії. Саме з ним ми і будемо обговорювати, зокрема, вибори так званих ел ен ер і Де Ен ер, які там призначені на завтра. Доброго дня.
Добрий день.
Пане Валерію, все ж таки, як вибори у цих от так званих ел ен ер і Де Ен ер, вони вплинуть на мирне врегулювання конфлікту? Чи не стануть вони приводом для скасування мінських домовленостей? Оце от перше, перше запитання, яке от стоїть на порядку денному, ми ставимо.
Ну, по-перше, так званих виборів, так званих Л Н Р і Д Н Р. Вони порушують ці домовленості, які були досягнуті в Мінську, які, очевидно, були і після того, і під того, ну, там, під, якась підготовки, підготовчі процеси відбувалися, все ж таки комунікація. І я думаю, що вони в регулюванні, в регулюванні ситуації не, не, не покращать цю ситуацію. І я думаю, що те, що вони порушують мінські домовленості, і те, що Росія взяла на себе відповідальність за ці порушення, оскільки вона заблокувала резолюцію О О Н, скориставшись своїм правом вето, вона показала, що вона є та сторона конфлікту, і рано чи пізно це дасть ознаки, в тому числі щодо позиції Росії, в тому числі в О О Н. Але е, нічого дивного, оскільки ми не перший раз і з вами, і, і інші експерти, і інші е, фахівці говорять про те, що ну, з Росією фактично домовлятися, очевидно, треба не на словах, не на ділі, верніше, а на ділі, справою. Тобто це те, що ми зараз часто говоримо, це і практично створення нових сучасних збройних сил і таке інше. Воно фактично, всі ці процеси з часів Бісмарка, не буду вже цитувати заложену фразу щодо договору з Росією не варті того паперу, на якому вони підписані. Це тільки підкреслюється. Фактично Росія взяла на себе відповідальність ці процеси, фактично Росія вийшла за лаштунки, фактично Росія показала, що це вона є цим ляльководом, а всі ці Папандопола, всі ці, знаєте, в цих бандустанах, да, вони є тільки тими, хто цю волю Росії впроваджує у життя. Воно не сприятиме ані врегулюванню ситуації всередині країни, ані врегулюванню ситуації всередині Росії, ані поліпшенню ситуації щодо безпеки в цьому світі.
Але які результати і наслідки матиме, зокрема, для України? Якою буде міжнародна реакція, якщо, якщо ми так моделюємо ситуацію, Росія потім офіційно визнає оці от так звані вибори? Це вже буде прецедентом. Одна справа порушення мінських домовленостей. Так, ми бачимо, що більш інтенсифікувалися дії, обстріли позицій українських військових, хоча і кажуть про доказовість там участі російських військовослужбовців, але Росія цього не визнає. Тобто будемо, давайте говорити про те, моделювати, якщо Росія офіційно визнає. Але перед тим от бойовики готують на псевдовибори Де Ен Ер та Ел Ен Ер провокації. Все для того, аби потім перекласти відповідальність на українську владу. Про це сьогодні заявили у Службі безпеки України. Там закликали українців, що нині живуть на окупованих територіях, не брати участі у голосуванні.
Бойовики і окупанти Донбасу готують масові провокації на дільницях та в місцях скупчення людей для того, щоб потім покласти усю відповідальність за це на українську владу. Хочу відповідально заявити, що ані Служба безпеки України, ані інші українські силові структури другого листопада, як і завжди, не застосовуватимуть жодних силових дій щодо своїх громадян, мирних мешканців Донеччини і Луганщини. Разом з тим, ми спостерігаємо зростання активності бойовиків і російських підрозділів. На техніку наносяться написи та маркування Нацгвардії і Збройних сил України. Бойовики перевдягаються в уніформу українських військових. Бандформування уже замовили і пошили більше п'яти тисяч одиниць форменного обмундирування бійців Національної гвардії України. На Донбас прибувають російські журналісти. Ми хочемо попередити наших громадян, що самі вибори є нелегітимними, а ваша участь у них небезпечною для життя. Ці псевдовибори не матимуть нічого спільного із вільним волевиявленням громадян. Сфальшовані результати уже пораховано. А ви для організаторів цих псевдовиборів є лише статистами і масовкою. Будьте мудрими, пильними і обережними, дорогі донечани і луганчани. Ці вибори не для вас, а проти вас.
Пане Валерію, Валерій Димов, політолог сьогодні нашої студії. От що в арсеналі українському серед превентивних заходів, крім такої заяви для преси? Ну це от слова, ви сказали, слова і дії відокремлюються. Слова сьогодні звучать, ось це заклики. Завтра будуть дії, завтра буде от щось відбуватися в Луганській, Донецькій областях, на територіях непідконтрольних українським силовикам. І врешті-решт якийсь результат, якісь цифри після цього будуть виведені. Люди чи то прийдуть, чи то не прийдуть. Що можна робити із цим?
Ну, по-перше, цю заяву не бачили дорогі луганчани і донеччани, оскільки у них практично всупереч всіх нормальних канонів, норм, в тому числі і норм виборчих, норм, де люди мусять отримати інформацію і на підставі вільної інформації брати вільний вибір у вільних виборах, вільну участь у вільних виборах, так ці луганчани і донеччани зараз не бачать, оскільки українські канали у них вимкнені. Україна чомусь е, гралась довго в ці ігри і не вимикала російські канали, які е, спотворювали ситуацію е, на території України. От, так я маю на увазі зараз, що ми давно живемо е, фактично в форматі, в воєнному форматі, і це питання до Порошенка. І, до речі, тому він отримав низький результат на виборах, оскільки він е, грався в ті ігри, які йому нав'язували, е, ну, скажімо так, більш суб'єктні е, Росія, Європа і Сполучені Штати Америки, ну, все ж таки меншою мірою Сполучені Штати Америки. Тому Зараз ми бачимо виклики не від Д Н Р і Л Н Р, і не ті вибори, які там відбуватимуться, а з боку Росії. Тому ми мусимо бути готовими до того, яким чином Росія скористається цією черговою нагодою, оскільки вона спровокувала, вони підписували про те, що вибори відбуватимуться у відповідності з українським законодавством, у відповідності з законом, який Українська Верховна Рада, до речі, всупереч багатьох думок, в тому числі людей, які мають, беруть безпосередньо, безпосередню участь в цих воєнних діях на сході України. Так от, всі були багато хто був проти прийняття цього закону щодо тимчасових територій, щодо особо, особового статусу цих територій. Так от, політичною ціною було падіння рейтингу Порошенка, а результату ми так і не отримали. Правильно ваша колега каже, хотіли отримати результат, отримали наслідки. Наслідками є погіршення ситуації. Так от, нам треба називати речі своїми іменами і бути готові до того, що Росія скористається цією нагодою. Як, до речі, вона скористалася, пам'ятаєте, колись Путін заявляв про те, що він звернувся до цих, щоб вони не проводили референдуми, потім він звернувся до них, щоб вони дали відступ коридору, а ми в це вірили чомусь, от, і втрачали спочатку територію, а потім і людей, коли йдеться про Іловайський котел.
Пане Валерію, все ж таки, на вашу думку, Росія потім на офіційному рівні визнає ці так звані вибори чи ні?
Тому
Вона створить такий прецедент для світу і для України?
ситуація... Вона визнає, звичайно, звичайно. Ну, по-перше, вона вже створила прецедент, коли вона зламала всю, е, всю безпеку, оскільки вона спочатку вона розірвала договір між великий, великий договір між країнами, сказала, що це нібито це вже не та країна. Ну, ви ж розуміємо, що це, як кажуть французи, погані аргументи, гарні аргументи для поганої гри. Росія давно вже, знаєте, робить гарні міни, якщо вже взяти військові, да, але веде дуже погану гру. В Росії так немає виходу, оскільки Путін, реагуючи на ситуацію, яка складалася в Україні, реагуючи на ті виклики, які для нього, для його режиму існують, і реагуючи на віртуальні виклики, які він собі, як людина з ГБшним минулим і сучасним, ну, все-таки мислення, воно нікуди не дівається, він не міг по-іншому бачити заговір проти Росії, тому він не зможе не визнати вибори. А прецедент він вже створив, коли він практично викинув виклик всій безпеці і всьому світові.
А якою тоді буде реакція України і, зокрема, світу, окрім невизнання на офіційному рівні?
Дивіться, значить, це моська, да, яка...
Тому що ми не визнали, ми не визнали, ми не визнали, все проговорили, чудово, що далі?
Моська, яка сильна і лає на слона, оскільки їй там інший нібито слон дає зброю, яка дозволяє лаяти, да? Фактично вона також є заручником ситуації, яка складається в світі. От дивіться, я вже давно говорю, Росія по факту в результаті своєї політики втратила Середню Азію, втратила Кавказ, втратила Балкани. Вона зараз втрачає останніх своїх, якщо навіть дивитися Лукашенка, останнє інтерв'ю, і те, як вона погрожувала Казахстану щодо цієї штучності ніби, ніби країни, вона втрачає залишки своєї былої могутності. Тому, визнаючи, вона ще більш ізолює себе. Але це питання, очевидно, ну, скажімо, іншої передачі щодо судьби Росії, долі Росії. Зараз ми живемо в воєнній практично ситуації, і нам треба відповідати, в тому числі воєнними методами, на ті виклики, які існують.
От, от з приводу, з приводу військової ситуації, вибори другого листопада в самопроголошених Д Н Р та Л Н Р загрожують поширенням бойових дій на інші території у зоні АТО, зокрема на Маріуполь. Таку думку в нашому ефірі висловив політолог Костянтин Матвієнко.
На друге листопада призначений формальний похорон мирного плану Петра Порошенка. Направду, цей план поховав себе в момент виникнення. В момент народження він вже був мертвим, цей план. Але тепер він коштував Україні величезну кількість життів і величезну кількість збитків. Тепер, коли другого листопада відбудуться ці вибори, стане зрозуміло, що е, глибоко мали на увазі сепаратисти Петра Порошенка з його мирними планами. Але страшніше інше. Очевидно, що готується потужний наступ на Україну в районі Маріуполя. Кацапи будуть намагатися відхопити цей порт. Тому що в свою Д Н Р, Л Н Р їм буде край необхідно, суто інфраструктурно, мати ось Маріупольський порт. Крім того, їм буде, буде дуже потрібний цей коридор про Кримський, на Крим, про який ми говоримо. Отже, направду, мирний план призвів до того, що він поставив під загрозу е, анексію набагато більших територій України, ніж е, було до цього.
Отже, пане Валерію, ви погоджуєтеся з такою думкою? Силовий сценарій розвитку, він можливий, адже все ж таки, ну, як мінімум в руках політичних опонентів, скажімо так, української влади є аргумент, що не дуже висока явка на виборах, власне, українських виборах взагалі в Донбасі, на територіях підконтрольних українським силовикам. Більше п'яти мільйонів людей, за даними О О Н, живе на територіях підконтрольних, власне, зараз от, бойовикам. І, і, і який результат ми матимемо? Не представлення взагалі у владі?
По-перше, я погоджуюсь, оскільки ми говоримо різними словами про те ж саме. Коли ви запитували щодо що буде, я кажу, що нам треба готуватися до війни, оскільки все це легітимізація, віртуальна, ритуальна, якась така риторика політична. Пам'ятаєте, перед тим, як вдарити нам в Росівку, фактично перейшовши кордон, нас і весь світ качали цим гуманітарним конвоєм, Червоним Хрестом. Не ставалося, коли весь світ не визнавав Червоний Хрест, то росіяни все одно вдарили, але спочатку вони провокували, щоб ми, ну ніби ми мусимо вдарити по цьому гуманітарному контролю, вони покажуть тушонку, згущенку і розпашонки, і потім скажуть, ну дійсно, ми не могли стояти осторонь. Зараз вони так само розповідають про якісь речі, але вони готуються до війни, і нам треба бути готовими до війни.
І от е, цікаво, ми продовжуємо відстежувати реакцію суспільства на стрілянину російського актора Михайла Пореченкова по позиціях українських військових у Донецькому аеропорту. Наші стрингери вирішили з'ясувати ставлення діячів культури до цієї ситуації у регіонах нашої країни. З нами на зв'язку наш колега з Чернівців Єгор Подкидишов. Він спілкується з актором місцевого театру. Передаємо йому слово. Єгоре.
Доброго дня, колеги. Я зараз знаходжуся в обласному музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської. Поряд зі мною актор, балетмейстер та постановник театру Василь Гринюк. Скажіть, будь ласка, як ви та ваші колеги ставляться до вчинку Михайла Пореченкова та його заяв?
Ну, це питання зараз обговорюється дуже бурно, я думаю, не тільки в театрі, усюди.
От, але, ну, між моїми колегами панує така думка, що просто, ну, це є вчинки такого, знаєте, великого цинізму, ну, ну, ем, недопустимі просто, як люди мистецтва, які несуть світле, добре, чисте в маси. От, а тут відбувається, ну, такий, знаєте, цирк, можна так сказати, в лапках. Людина приїжджає з іншої країни, дозволяє собі такі, ну, я б сказав, речі, за які треба відповідати просто-напросто. І мовчати на дані питання є теж недопустимим. І я думаю, що люди мистецтва дадуть, ну, особливо України, я так думаю, досить бурну оцінку цьому.
Чи потрібно заборонити фільми та серіали з його участю в Україні?
Ну, я як від себе особисто, то, на мою думку, що це обов'язково потрібно. Ну, я думаю, що більшість так теж буде думати на даний момент.
Е, колеги, ось така думка актора нашого Чернівецького обласного театру. Вам слово.
Дякуємо дуже. Єгор Подкидишев був з нами на зв'язку із Чернівців. Пане Валерію, буквально менше хвилини залишаєте до завершення нашої програми. Це елемент такого розхитування суспільства, про яке ви говорите.
Ні, ви пам'ятаєте, колись Винниченко сказав, що російська демократія закінчується на українському питанні. Так от, на українському питанні закінчується русский кінематограф, русский театр, русская інтелігентність, русская свободна мысль, русская філософія. Все закінчується на українському питанні, оскільки фактично з України починалося. Ми є ідентифікаційним кодом для цих народів, які потім склали цей московський улус, і фактично вони ніколи не погодяться з тим, що Україна може мати окрему історію, окрему культуру, окремі е, якісь речі і власну суб'єктність. Тому нам треба просто це знати, бути готовим. І я, наприклад, не дивлюся, не знаю, хто це за актор, оскільки я давно знаю, для мене Росія також закінчилася з е, цими питаннями, оскільки мені простіше, я знав, що буде. Якби мені казали про Джермуша або про Годара, ми з вами поговорили, бо попередника я не знаю, хто це такий.
Валерій Димов, політолог, був гостем каналу ефіру сто дванадцять Україна. А далі в ефірі новини номер один Тимур Мірошниченко. Потім ми вже повернемося до цієї студії і будемо обговорювати нагальні питання і теми, і оперативна інформація з усіх регіонів нашої держави.
Будьте із нами.